Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастора» і ваш пастор Сергій Антонюк. Як зрозуміти, що він той самий, чи є в Біблії червоні прапорці, які покажуть, що цей хлопець не по серцю Божому? Ем, я тут, напевно, запитаю по-іншому, а чи цей хлопець по вашому серцю? Або якщо навпаки дівчина, чи це, ну, якщо ви хлопець і дівчина, або якщо ви дівчина і це хлопець, чи по вашому серцю в першу чергу? Тому що це добре, що ви дивитесь, що він і вона по серцю Божому, це надзвичайно прекрасно. Але й задайте собі ще одне запитання, чи ви по серцю Божому особисто? Тому що дуже дивно, будучи самому не по серцю Божому, шукати людину по серцю Божому. І це не дивно, це навіть нормально десь, можливо, з якогось боку, але в той же самий час, що ти будеш очікувати від людини, щоб вона була праведною, якщо ти сам зовсім неправедний і робиш недобрі вчинки. Але все-таки, як це в Біблії побачити? Ну, дивіться, декілька простих моментів, які є дуже важливі. Ну, до прикладу, давайте відкриємо і прочитаємо з вами перший псалом. Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. У всьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому, тому то й не встояти, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники не зібрані праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Ось, друзі, ви запитаєте, яке це відношення має до того одного єдиного або до тієї єдиної, і до чого тут червоні прапорці? Дуже все просто. Якщо, ну, я поясню простий випадок. Колись до мене прийшла людина і каже: пастор, я приведу з тобою познайомитись хлопця, але я з ним познайомився, ну такий, він ще не, ну, не до кінця віруючий, але він дійсно хороша людина, він Бога любить, він скоро буде і хрещення прийме, буде з Богом в заповіті, ну такий прекрасний. Я кажу, ти мені його так нахвалюєш з якою ціллю? Ну, з якою? Ну, щоб ви з ним займались, щоб ви йому більше розповідали. Яко добре, а з якою ціллю ти мені розхвалюєш? Тобі навіщо це потрібно? Я хочу, щоб він теж до Бога прийшов. Але й добре, а далі що? Ну, прийде він до Бога і далі. Ну, бо мені він подобається, ми маємо відносини. Яко добре. Ну, давай тоді подивимося з цієї сторони. Чому він тобі подобається? А що ви маєте на увазі? Дуже просто. Скільки йому років? Такий вік. Де він працює? Чого він досягнув в своєму житті, який напрямок його життя, які його бажання, цілі. Пастор, це не важливо. Тут головне, щоб ми подобалися один одному.
Ну, ось, друзі, простий вам приклад, який я зараз розповідаю, як можна ці червоні прапорці побачити і розставити. Це дуже важливо. Тому що дуже часто люди кажуть, це неважливо, ходять в рожевих, як в народі кажуть, окулярах, але в той же самий час не бачать реальності. Якщо людині їй досягнула певного віку, і вона не, не, не навчалась, не захотіла отримати освіту, не хоче розвиватись, не хоче працювати, живе за рахунок батьків або інших людей, не дбає про себе, не дбає про інших, в неї цілі і прагнення дуже незначні або їх взагалі немає. Людина живе для того, щоб поїсти, і їсть для того, щоб жити, а не для того, щоб досягати якихось більших цілей для себе, для сім'ї, для країни, для народу Божого, взагалі, ну, якісь цікаві ідеї, проекти. Це відповідь, якою ця буде людина. Як би нам не подобалось, як би нам гарно не розповідала, тому що люди в народі кажуть, можна присісти на вуха і багато добре розповідати, але його діла будуть показувати. І ось коли ми з вами прочитали перший псалом, ми можемо з вами чітко побачити, хто такий блажений чоловік, які його дії, які його напрямки, що він має і куди він рухається. І він не такий, як ті нечестиві, як тут описано. І тут зразу чітке протиставлення. Тому, відповідаючи на ваше питання, як зрозуміти, що він той самий, чи є в Біблії червоні прапорці, які покажуть, що цей хлопець не по серцю Божому, так. Ви можете чітко це побачити, дивлячись на його діла, на його вчинки, на його бажання навчатись, на його освіту, на його роботу, на те, як він до вас відноситься, як він спілкується зі своїми рідними, близькими, як з іншими людьми спілкується. Він націлений, щоб розвиватися позитивно, бачити і допомагати, чи навпаки, що все кругом погано і всі кругом погані і недобрі. Це дуже багато цікавих моментів. Ще один біблійний уривок, який я хочу дати як приклад, це послання апостола Павла до Галатів. Послання апостола Павла до Галатів, і читаємо з вами в п'ятому розділі з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Там написано наступне. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Ви можете запитати, а яке це відношення має до мого хлопця або до моєї дівчини, ну, то ж про інше, про спасіння. Так, але питання звучить наступним чином. Як дізнатися, що людина по серцю Божому? Людина, яка по серцю Божому, що вона точно не буде робити? Учинки тіла, а саме перелюб не буде робити, розпусту не буде робити, аморально себе вести не буде, безсоромною не буде, не буде служити ідолам, не буде займатися чаклунством, чародійством, не буде ворожнечу сіяти і ворожнечу приносити, не буде радіти сваркам і не буде в цьому задоволення отримати, не буде заздрити, гніватись, суперечки не буде сіяти, не буде розділення приносити, не буде єресі розповсюджувати, не буде злоблива, не буде п'яницею, не буде гультяєм і подібно до цього. Людина, яка хоче успадкувати Царство Боже. Ось вам ще один показник біблійний.
І е, ще один текст, який записаний в першому посланні до Коринтян, шостий розділ і дев'ятий, десятий вірші. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злочинці, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. Ось вам, як побачити, людина по серцю Божому або не по серцю Божому. Але знову ж таки закликаю вас до того, що, з чого ми розпочинали. Подивіться, чи ви самі перше по серцю Божому, тому що дуже добре і легко вимагати від іншого бути по серцю Божому, а самому таким взагалі не бути, або самою, самій такою не бути взагалі. Тому, друзі, найперше, що ви зробіть, проаналізуйте себе. І якщо у вас є хлопець, дівчина, будьте відверті, чесні, поговоріть і скажіть про ваші принципи вподобання. Поставте разом цілі, домовтесь про якісь спільні речі, читання, молитву, якісь, якусь діяльність. Зараз волонтерської діяльності є дуже багато і дуже є необхідність велика в цьому. Служіть разом, працюйте разом, розвивайтесь разом. І за якийсь певний час ви побачите, чи ця людина має в цьому задоволення, чи вона має в цьому бажання далі рости, чи вона тільки гарно про це говорить. Тому що сьогодні можна говорити дуже багато, як ти хотів би іншим допомогти, але й поряд є сотні, тисячі людей, які потребують твоєї допомоги, і ти не будеш допомагати. Тому, вибираючи свого супутника, як зрозуміти, що він той самий або вона та сама, спілкуйтесь, працюйте, розвивайтесь і запитуйте в Бога про це, а Бог вже дав дуже багато відповідей, які ми з вами прочитали. І нехай Господь благословить, щоб ваша половинка була від Господа, і щоб ви були від Господа, щоб ви разом зростали в Господі. Як зрозуміти повчання Ісуса у Луки чотирнадцять двадцять шість? Що Він мав на увазі, коли казав, не, казав не зненавидіти батька, матір, всіх рідних і навіть власну душу? Так, цікаве запитання, і дійсно, як це зрозуміти і як до цього відноситись. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ і двадцять шостий вірш ви вказали, там написано: «Якщо хтось приходить до мене і не зненавидів свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем». Ну, давайте, щоб бути чесними, прочитаємо трішки більш, щоб зрозуміти, про що тут йдеться. Дивіться, з двадцять п'ятого вірша по двадцять сьомий, я навіть не буду великий дуже контекст читати. «Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидів свого батька, матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем». Ось що дуже цікаво і дуже важливо тут е, е, Ісус піднімає тему про те, що Ісус має бути на першому місці. І читаючи лише цей уривок, Може скластися дійсно враження, що треба ненавидіти своїх. Ні, Ісус не про це. За ним іде багато людей, але й ці люди не мають Ісуса на першому місці, тому що ми знаходимо відповідь, що багато з ним йшло, тому що Він кормив, тому що Він робив чудеса, тому що десь було цікаво послухати, всі по різним причинам. Але не ціль була пізнати Ісуса і досягнути Ісуса. І тому Ісус піднімає цю тему, і далі Він каже, хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Тобто, коли ти йдеш за Ісусом, це має бути зміст і ціль твого життя. І Ісус має бути на першому місці. Чому я можу про це говорити так впевнено? Євангеліє від Матвія, читаємо з вами десятий розділ і з тридцять другого по тридцять дев'ятий вірш. Дивіться, як там написано. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречусь його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людині її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить свого сина або дочку більш за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто збереже свою душу, той втратить її. Хто втратить свою душу заради мене, той знайде її. Ось, друзі, як гарно і глибоко Матвій підкреслює цю думку. І Лука гарно, але Матвій ще більш детально. Тобто, ціль Ісуса не в тому, що Він прийшов принести ворожнечу і ненависть. Ні. Він показує, що його цінності, його принципи, принципи Царства Божого, любові будуть сіяти в людях розділення. Чому? Тому що не всі хочуть жити цими принципами і не всі хочуть ці принципи приймати. Тому Ісус і ставить вибір. Що ти вибереш? Любов Божу, принцип Божий, чи те, що Бог е- відкинув, а ти вибрав для себе це важливішим. Тому, друзі, заклики Ісуса, в цьому уривку ми бачимо, як зрозуміти повчання Ісуса. Що Він мав на увазі? Він мав на увазі одну просту річ. Любіть Бога понад усе, і Бог має бути на першому місці. А все інше виходить від цього. Чому я завжди закликаю інших і вас сьогодні закликаю? Нехай всі ваші рішення в житті виходять від відносин з Ісусом. Нехай всі ваші відносини будуються, виходячи з відносин з Ісусом. А відносини з Ісусом нехай будуть благословенні, і нехай ці відносини будуть основою, яка піднімає вас і веде до неба. Чи можливо любити свою дружину так, як Христос полюбив церкву? Ну, давайте перш подивимося, подивимось, як Христос полюбив церкву. Послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, і не будемо все читати, але з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Зауважте, тут цікаво, ви запитуєте, чи можна любити свою дружину так, як Христос полюбив церкву, а я бачу заклик, до чого закликає Господь. Господь закликає чоловіків любити своїх дружин так, як Христос полюбив церкву. Якщо Господь до цього закликає, значить це можливо, і ми маємо до цього прагнути. Тому, відповідаючи на ваше запитання, думаю, що так. Чи бачив я такий ідеальний приклад? На жаль, ні. Тому що ми, як люди грішні, часто десь бажаємо свого, що Христос, власне, не зробив. Він не бажав просто свого, Він бажав спасіння церкві, спасіння людям, настільки, що віддав навіть своє життя праведний за неправедних, справедливий за несправедливих. І ось це найбільше благословення, яке є в Господа. Тому Він закликає нас бути такими, чоловіків, любити своїх дружин. І ось це дуже важливо. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи можливо любити свою дружину так, як Христос полюбив церкву, думаю, що можливо. Але, на жаль, я такого прикладу в житті ще не бачив. Вірю, що побачу і сам доросту до цього ідеалу, щоб дійсно наслідувати Господа в усьому і в сім'ї також, чого дуже сильно прагну. Але тут, напевно, потрібно дружин наших питати, чи дійсно ми близькі до цього ідеалу, чи ми намагаємося, чи ми просто тільки думаємо про це. Тому хай Бог благословить нас, всіх чоловіків і також дружин, щоб ми дійсно любили один одного, щоб ми наслідували Христа, тому що Він нас до цього закликає. Друзі, якщо у вас виникають запитання, будь ласка, не соромтеся їх писати в наших коментарях. Пишіть ваші відгуки, пишіть ваші пропозиції. Ми з радістю будемо це читати, і нехай Бог благословить, щоб ми разом, досліджували Слово Боже, розвивались і знаходили справжню істину, яка є в нашому Спасителі. Чи нормально вигорати у служінні для Бога? Яке служіння є приємним для Бога? Чи обов'язково ми маємо приносити щось в жертву, щоб по-справжньому служити Богові? Ну, давайте по порядку. Чи нормально вигорати у служінні для Бога? Ми бачимо, на жаль, що люди вигорають і навіть в служінні для Бога, але моя думка на основі Біблії, те, що я бачу, якщо ми вигораємо в служінні, скоріш за все, що на певному етапі ми робимо якусь помилку і робимо щось неправильно. Беремо на себе забагато, де ми не повинні, не довіряємо Богу і іншим людям, не використовуємо ті методи, яким, яких вчив нас Ісус, наш Господь, і не діємо так, як церква Божа мала діяти. То, звичайно, коли людина на себе візьме всі обов'язки, буде все тягнути, довгий час вона не витримає. Тому, чи нормально вигорати? Ні, не нормально, але грішний світ показує, що так, на жаль, буває часто. Яке служіння є приємним для Бога?
Будь-яке служіння, до якого кличе нас Господь і в якому ми посвячуємо себе Богу. І написано, ну давайте я прочитаю Слово Божого, послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ і перші два вірші. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як жертву, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добро, приємне і досконале». Тобто ми бачимо, що таке приємне служіння для Господа, свята жертва, жива, приємна Богові. Це наше служіння розуму. Коли ми дійсно посвячуємо себе для Господа, ми робимо свідомий вибір і ми служимо Йому. І, ну, дійсно це задоволення. Коли ми десь це робимо несвідомо, звичайно, Бог нас використовує. Але і тут дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми посвячуємо себе для Господа і що ми служимо Йому. Чи обов'язково ми маємо приносити щось в жертву, щоб по-справжньому служити Богу? Ну і навіть з цього уривку, який я вже прочитав, так, це і є жертва, коли ми себе посвячуємо. Тому що коли ми від чогось відмовляємося, або коли ми надаємо чомусь перевагу, то в чомусь ми жертвуємо. Просто тут є поняття пожертви і жертви, да? Бо пожертва – це частинка, а жертва – це всього себе. Біблія закликає, що ми всього себе маємо віддати Богові. І ось тут дуже важливо, друзі, чи готові ви довіритись Богу і все своє життя побудувати на славу для Господа. Тому що багато людей готові бути для Бога там, один день в місяць, в тиждень, хтось навіть в день готовий декілька годин Богу відділяти. А чи готові ви все життя віддати Богу, щоб ваша, ваша робота, ваші відносини, все, що ви говорите і робите, належало Богу? А ось це дуже важливо. Як простий приклад, прочитаю вам ще послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ, перші два вірші. «Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, так живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі». Ось дуже цікавий момент. Як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Тобто Христос віддав себе заради того, щоб жили ми. Чи можемо ми так жити для Бога? Я думаю, що можемо і маємо, але ось тут дуже важливо розуміти, і це питання, що ви задали, воно дуже важливе, але в комплексі. Тобто правильний підхід. Та спочатку ви можете не знати, і ви будете служити на ентузіазмі, на щирості, на якихось моментах. Та присвячуйте свій час, але й далі Бог буде вас навчати, посилати вам людей, послати вас до певних людей, в певні обставини, де Бог буде вас вчити, як робити правильно, як діяти правильно, як рухатись в правильному напрямку, як розвиватись, щоб ви могли будь-яку роботу, будь-яке служіння удосконалювати.
і щоб через це ви мали більше благословінь і могли досягати результату, який буде для слави Божої і для вашого збагачення і росту. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви мудро підходили з розумом до служіння Богові і щоб ви довіряли Богові, тому що є моменти, де просто потрібно йти на довір'я. Але знову ж таки, будуйте ці відносини з Богом і служіть Богові від повного серця. І нехай ваше все життя належить Богові. Ось це справжня жертва, а не лише те, що ми частинку щось віддаємо. Нехай наші кошти, нехай наші фінанси всі, наші маєтки, наші сім'ї, наше життя, все, що ми робимо, буде для слави Божої. Ось це той момент, до якого кличе наш Господь. Як зрозуміти межу між тим, що я довіряю Богу своє життя, і тим, що перекладаю на нього відповідальність за свої рішення? Дуже хороше, глибоке питання. Дійсно, як зрозуміти межу між тим, що я довіряю Богу своє життя, і тим, що перекладаю на нього відповідальність за свої рішення? Дуже просто, насправді, з одного боку, тому що коли ви берете на себе відповідальність і несете відповідальність, тоді ви довіряєте Богу своє життя, але при тому ви готові відповідати за те, що ви робите. І другий момент, коли ви хочете на Бога перекинути всі турботи свої, всі переживання, і щоб самому було простіше жити. Тут цікавий момент, що дійсно, якщо ви довіряєте Богу, вам буде простіше жити, але ви будете відповідальними людьми. А і навпаки, якщо ви можете довіряти Богу, але робити це для того, щоб просто зняти з себе відповідальність, тоді не стане вам легше жити. У вас будуть з часом все більше і більше турбот і проблем нас доганяти. Давайте прочитаємо, як Біблія це гарно нам показує. Послання апостола Якова, четвертий розділ, і читаємо з вами з четвертого по десятий вірш. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в вас, та більшу дає благодать? Через те й говориться, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Освятіть руки грішники, освятіть серця двоєдушні, журіться, сумуйте й плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Дивіться, яка цікава порада. Звертається до людей і каже, хіба ви не знаєте, що е, ваш перелюб, ваші злочини і ваша любов до світу, до того, що є недобре, що є неправедне, це є ворожнеча проти Бога? І ви повинні вибрати, кого ви любите. Бога і є Божим другом, чи ви любите світ і є ворогом Божим. Дивіться, любити світ можна в двох значеннях. Для того, щоб служити світу і проповідувати світу, і привести його до Бога, або насолоджуватись життям, яке є в світі, і яке відводить нас від Бога, а не приводить когось іншого до Бога. І чому ж тут і написано, чи ж ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Отже, Та більшу дає благодать. Через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Ось тут дуже важливо. Бог гордим противиться, покірним дає благодать. Як ви приходите до Бога? В покорі чи ні? Тому що багато людей приходять і кажуть, ой, виручте нас, хай Бог нас благословить, хай Бог відповість, пастор, моліться. Але при тому самі палець в палець не хочуть вдарити, або шукають тільки ту роботу, яка буде надзвичайно легкою і приємною. Друзі, що ви очікуєте? Бог завжди закликає нас трудитися і працювати, і написано, що це найкраща пора людини. Тому, коли Бог вам дав сили, працюйте. Ви можете знаходити собі оправдання, ви можете знаходити собі потішення якихось і оправдати себе як завгодно, але і результат вашої праці буде про це показувати. І ось тут, дивіться, гарно сьомого вірша. Підкоріться Богові, протидійте дияволу, він утече вас. Наблизьтесь до Бога, він наблизиться до вас. Але що це наближення означає? Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Ось що означає наблизитись до Бога. Е, журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість смуток. Тобто усвідомте, що відбувається. Не просто гі-гі, ха-ха, все буде добре, а щиро подумайте про те, про свій стан і про те, які у вас відносини з Богом. Покоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Ось це дуже і дуже важливо. Вміти покорятись перед Господом. Це надзвичайно важливо, тому що ця справжня покора і є довіра Богові, а не перекладення відповідальності. Ще один у біблійний момент, уривок, який є надзвичайно важливим в наших роздумах сьогодні, це Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, і читаємо з вами з сьомого по сімнадцятий вірш. «Якщо ж будете перебувати в мені, мої слова перебуватимуть в вас, то чого тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославиться мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебував у його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала в вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Більшої любові немає за ту, коли хто душу покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, він дав вам. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Ось, друзі, як гарно тут описано покора Богові, довіра Богові, прохання від Бога і зразу ж наслідок – вибір Бога, виконання Його заповідей, виконання Його волі, виконання Його слова, отримання Божої радості, Божої, Божого милосердя, і ця радість стає повною. І далі, як наслідок цього, це любов, яку ми проявляємо до інших людей. Тому, коли ми з вами читаємо запитання, як зрозуміти межу між тим, що я довіряю Богу своє життя, і тим, що перекладаю на нього відповідальність за свої рішення, в результаті вашого життя і внаслідку вашого життя. Якщо ви довіряєте Богові, просите в нього допомоги і продовжуєте працювати і заробляти кошти, ви будете мати на хліб і на життя. І будете, мало того, допомагати іншим людям в любові, піклуючись про них. А можете навпаки робити всіх винуватими і казати, що люди не мають любові і не хочуть вам допомогти. Розумію, що бувають тяжкі моменти, іноді треба попросити допомоги, і Бог дасть допомогу. Але ось тут дуже-дуже важливо вміти довіряти Богові і е, наповнюватись тою благодаттю, яку дає Бог, щоб ви були відповідальні за життя, яке дає Бог, і щоб ви могли іншим служити і допомагати. Е, і е, як зрозуміти, що ви покладаєте на нього відповідальність за свої рішення? Е, ваше відношення до життя і ваше відношення до інших людей. Чи чекаєте ви щось від інших людей, чи рахуєте, що вам всі зобов'язані, і як ви бачите Боже, Божу волю в своєму житті. Тому довіряйте Богу, підкоряйте себе Господу, і нехай Його благодать і Його милість буде на кожному з вас, що є дуже важливо. Чи нормально застосовувати силу до дитини відповідно до приповістей тринадцять двадцять чотири, де сказано, хто стримує різку свою, той ненавидить свого сина? Ну, давайте розберемося з цим. Відкриваємо з вами притчі, книгу притчі Соломона, дванадцятий розділ, і читаємо двадцять четвертий вірш. Хто шкодує своєї різки, той ненавидить свого сина, а хто його любить, той напоумляє, дбає про його виховання. От бачите, як цікаво, берете ви першу частину вірша і ставите запитання, а другу частину, якби її немає. Але якщо ви почитаєте другу частину вірша, то якби всі питання ніби зникають. Ну, давайте я ще раз поясню. Хто шкодує різки, той ненавидить свого сина, а хто його любить, той напоумлює, дбає про його виховання. Тобто, ем, якщо ви любите свою дитину, то ви будете любити і дбати про його виховання. І ви будете прикладати максимум зусиль для того, щоб навчити. І щоб навчити, не потрібно біль завдавати. Щоб навчити, потрібно привити любов до навчання, до захоплення, щоб було в дитини до навчання. І прикласти всіх зусиль. Звичайно, є випадки, і ми живемо в грішному світі, де ми бачимо, що, ну, як кажуть, народ, по-іншому не доходить. Але коли ми це вирішуємо, коли ми все зробили можливе, чи коли ми злість свою зігнали, зірвалися на дитині. Ось це дуже важливо. Тому, друзі, якщо ви запитуєте, чи нормально застосовувати силу своєї дитини, ви завжди застосовуєте силу переконаннями, навчаннями, якимись заборонами, заохоченнями. Це застосування сили. Чи фізичну силу нормально? Я вважаю, що ні, це не перший метод і не вартує цього робити, але коли вже немає інших випадків і вибору, і дитина не розуміє по-іншому, чи навіть хтось інший, тоді є застосування сили. Але знову нехай Бог дасть вам мудрості, щоб ви правильно виховували свою дитину і використали всі методи в любові, в стриманні, в терпеливості, до чого нас закликає Слово Боже.
Хто любить його, той напомляє, дбає про його виховання. Тобто дбайте, любіть і прикладайте всі зусилля. Ще один момент, який записаний в посланні до Ефесян в шостому розділі, в четвертому вірші. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Ось, друзі, як цікаво. Не дратуйте своїх дітей, батьки, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Тобто, якщо ми будемо їх виховувати в вченні і в послусі Господа, то проблем нема. А чим ми їх дратуємо? Коли ми цього не робимо, не відповідаємо цьому, а хочемо силою змусити дітей це робити. Тому нехай Бог дасть вам мудрості і нам всім, щоб ми дійсно виховували своїх дітей в Божій любові, в Божому послусі, і щоб сила це було не перше, до чого ми прибігаємо, а десь далеко, і воно не було потрібне нам. Нехай Бог дасть нам мудрості ось так жити і так виховувати наших дітей, і щоб ми самі виховували себе для слави Божої. Друзі, час нашої програми добіг свого закінчення, тому нехай Господь благословить вас. Я прошу вас, будь ласка, ставте вподобайку, поширюйте наше відео для того, щоб більше людей дізнались про Господа, і щоб Боже Слово торкалось кожної людини, і щоб ті люди, які мають питання, могли писати їх нам, і щоб ми разом шукали відповіді на них в контексті Слова Божого. А сам Господь нехай благословить нас дійсно бути людьми, які навчаються від Нього, які живуть з Ним і які несуть це світло іншим людям, щоб наша, наш народ, наша сім'я, наша країна ставали кращими для слави Божої.